Російські війська знову атакували одну з теплоелектростанцій компанії ДТЕК, і унаслідок обстрілу серйозно пошкоджено обладнання. Фахівці вже працюють над ліквідацією наслідків атаки. До слова, за час повномасштабної війни ТЕЦ ДТЕК зазнали понад 210 обстрілів. Крім того, стало відомо, що усі ТЕЦ Центренерго зупинили свою роботу. У заяві компанії сьогоднішні атаки на РФ назвали наймасованішим ударом по нашим ТЕС з початку війни. За їхніми словами, по об'єктах одночасно вели вогонь десятки ракет і незліченна кількість дронів. Наразі виробництво електрики на цих потужностях просто нуль. Компанія повідомляє про повні руйнування того, що відновлювали після атак 24-го року. Ну і додамо, що під управлінням Центренерго три теплові електростанції: Трипільська, що на Київщині, Зміївська, Харківщина та Вуглегірська, це Донеччина. Центренерго мала встановлену потужність близько 7660 мегаватт, що становить майже 8% від загального обсягу електроенергії, яку виробляла Україна.